Неодноразово вже зазначав про це, але все одно виникають питання. Ще раз наголошую, для того, щоб ви отримали відсрочку, дане право потрібно реалізувати. Тобто, щоб у вас була відсрочка, ви повинні написати відповідну заяву, або, якщо є змога, подати заяву через Резерв Плюс. Якщо ви цього не зробите, то ви не реалізуєте своє право на відсрочку. І навіть якщо у вас є певні підстави для надання вам відсрочки, це не буде в подальшому підставою не мобілізувати вас. Також, якщо у вас є можливість оформити цю відстрочку, не зволікайте. Бувають випадки, що потрібно доробити якісь певні документи. Починайте їх робити, ви повинні були їх починати робити ще позавчора. Якщо у вас є така можливість, починайте їх робити, оформлювати. Не чекайте, поки вас доставлять до Т Ц К і там, щоб ви не казали, ой, в мене ж є підстави для відстрочки, я там з бабцею доживу, доглядаю її і все. В Т Ц К вам скажуть, надайте документи, а, та, а ви скажете, я не оформлював. Тоді вас зазвичай можуть е, мобілізувати. Тому не зволікайте з цим питанням. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю, або в приватні повідомлення.